Казки з подушки від вашої подружки. Мощуйтеся зручніше і готуйтеся до чарівної казочки. В одному теплому будиночку, що стояв біля лісу, жила молода родина. Мама, тато і їхнє маленьке дитятко. Щоночі, коли місяць заглядав у вікно, вони втрьох вкладалися в ліжко, і тиша огортала кімнату, наче м'яка ковдра. Одного разу, коли всі вже міцно спали, у кімнаті з'явилися маленькі сяючі метелики. Вони лагідно кружляли навколо родини, торкаючись їхніх облич легкими крильцями. Мама уві сні посміхнулася, тато міцніше обійняв дитя, а малюк, відчувши тепло, видав маленький легенький смішок. Раптом один із метеликів сів прямо на носик малюка і легенько торкнувся його крильцями. У ту ж мить кімната наповнилася чарівним світлом, і родина почала занурюватися у світ сновидінь, яких ще ніколи не бачила. Вони опинилися у казковому лісі, де дерева стояли немов зірки, а повітря було наповнене мелодіями чарівних істот. Попереду виднівся блискучий шлях, що вів у невідоме, а в небі, наче дороговказ, сяяв місячний місток. Мама, тато і малюк обережно ступили на блискучий шлях. Він був м'яким, наче пух, і здавалося, що вони не йдуть, а пливуть повітрям. Дерева навколо лагідно хиталися, ніби вітаючи гостей, а серед їхніх гілок мерехтіли маленькі вогники. «Куди веде цей шлях?» – запитала мама, обіймаючи малюка. «Це дорога до таємного серця сну», – пролунав ніжний голос, і перед ними з'явилася чарівна постать. Вона нагадувала фею, тільки її крила світилися м'яким блакитним світлом. «Якщо ви знайдете серце лісу, то зможете здійснити одне бажання», – усміхнулась вона. Тато з цікавістю нахилився вперед. «А чи далеко воно?» «Шлях непростий, але ви вже зробили перший крок. А це найголовніше», – відповіла фея. Вона змахнула рукою, і перед ними з'явились три двері. Одна золотиста, друга срібляста, а третя здавалася зробленою з чистого світла. «Оберіть двері, і шлях продовжиться», – сказала фея, зникнувши в повітрі. Мама і тато переглянулися, а малюк з цікавістю потягнув ручку до однієї з дверей. Маленькі пальчики торкнулися сріблястих дверей, і вони відчинилися без жодного звуку.
За них виринуло м'яке світло, яке нагадувало вранішній туман, і родина зробила крок уперед. Вони опинилися на березі прозорого озера. Вода в ньому світилася м'яким блакитним світлом, а над поверхнею плавали великі пелюстки, немов човники. Посеред озера стояв острівець, і на ньому росло величезне дерево з сріблястим листям. «І це є серце сну?» – запитав тато. Раптом у воді щось заворушилося, і з глибини вигулькнула істота, схожа на рибку, тільки з прозорими крильцями, як у метелика. «Ви вибрали шлях води», – лагідно промовила вона. «Щоб знайти серце сну, вам потрібно дізнатися таємницю цього озера». «А що це за таємниця?» – запитала мама. Рибка легенько торкнулася води крильцями, і хвилі понесли їх на острівець. Кожен, хто підходить до срібного дерева, бачить в ньому щось своє. Те, що живе в його серці, сказала рибка. Ви готові дізнатися, що воно покаже вам? Малюк весело плеснув в долоньки, тато і мама взялися за руки, а перед ними раптом з'явилася стежка з сяючих камінців, що вела просто до срібного дерева. Мама, тато і малюк ступили на сяючу стежку, яка вела до сріблястого дерева. Кожен їхній крок лунав м'яким дзвоном, ніби самі зірки співали їм пісню. Коли вони підійшли ближче, дерево зашелестіло своїм срібним листям, і раптом на його корі почали з'являтися світлі образи, спогади, мрії, найтепліші моменти їхнього життя. Мама побачила, як вперше тримала малюка на руках. Тато побачив їхню родину в майбутньому, разом щасливих і оточених любов'ю. А малюк, усміхаючись, простягнув руку і торкнувся стовбура. Тоді дерево засяяло ще яскравіше. Його срібне листя почало падати навколо, перетворюючись на м'який серпанок. Все навколо почало розчинятися в теплій імлі, і родина відчула, як їхні повіки стають важкими. Коли вони знову відкрили очі, то були вдома, у своєму ліжку, загорнуті в теплі ковдри. За вікном світало, і перші промені сонця лагідно торкалися їхніх облич. Це був найчарівніший сон, прошепотіла мама. Тато усміхнувся, а малюк солодко потягнувся, ніби згадуючи щось гарне. І хоч це був лише сон, у їхніх серцях залишилося відчуття чогось справжнього і прекрасного, чогось, що буде жити з ними завжди. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.